І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Були коротенькі повідомлення. Все добре, все добре. Ми не знали, де він і що він. Це вже потім дізналися. Хотілося їм усім жити, хлопчикам, звісно. Я по його очах бачила, що він це рішення прийняв і що я тільки повинна була прийняти теж його це рішення. Не могла навіть його відмовити. Я ж не знала, що воно таким закінчиться. Любив свою країну, любив нас, любив батьківщину. Взагалі він був, як виявляється, дуже сміливим.
Ми будемо приїжджати, і люди будуть знати, що всі поруч, всі, ну як, всі, кожен захищав нашу свободу і захищає, і буде продовжувати захищати, і щоб всі знали, хто є хто. І обов'язково це, звичайно, звичайно, правильно. І ми вдячні, що і ми змогли приїхати сюди, і люди потім будуть згадувати і будуть приїжджати, вшановувати пам'ять.
Противник, користуючись безпілотно-літательними апаратами, засобами розвідки, ось, засік цей район перезаряджання. І після цього було здійснено сюди, в цей район, по даному району перезаряджання, було здійснений ракетний удар точкою У. Внаслідок чого шестеро військовослужбовців загинуло на місці. На цьому місці створена стела небайдужим людям, в першу чергу, своїми силами, назавжди, на пам'ять в наших серцях, щоб залишилася пам'ять про цих військовослужбовців, була створена дана стела.